Доброго ранку, дякуємо всім, хто до нас приєднався.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами із сьомої ранку.
Друзі, ну і переходимо вже від справ про розмов про водіння, <laughs> про історичні аспекти життя в Волині. Переходимо вже до справ пісенних.
Так.
Переходимо до розмови з ще однією учасницею нашого пісенного конкурсу «Співай за Марію».
А вітаємо сьогодні ми в студії Вероніку Савюк із такою гарною групою підтримки. Це мама Христина та сестричка Даринка, так? Даша. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добре, доброго ранку.
Ви приїхали до нас здалека.
Так.
Звідки?
Ми приїхали з міста Володимира Волинського.
Угу.
Ви, мабуть, десь гарне місто і гарні дівчата в цьому місті, а які і гарно співають.
Гарне місто. Не знаю, я, я дивився на архітектуру.
<laughs> А ось можете тепер побачити, які гарні дівчата до нас завітали. І як ви сьогодні до нас сюди потрапили із Володимира Волинського?
Нас привіз тато.
Угу.
Угу. Це ви вранці їхали сюди, так?
Так.
О, дорога довга.
Так.
<laughs> Що бачили цікавого дорогою? Спали?
Да.
<laughs> Дівчата досипали. Мама збоку, в нас сьогодні ми про водіння говорили, мама збоку керувала, мабуть.
Да.
Керувала татом, так?
Чому ж все ж таки вирішили брати участь у конкурсі і їхати до Луцька, а не там себе на місці?
Ну, бо є така нагода, чому б і не спробувати.
А звідки дізналися про наш конкурс?
Е, в, шко- е, в школу поступила така заявка про цей конкурс, і завуч запропонувала мені взяти участь.
Угу.
А тобі одній чи ще комусь зі школи?
Е, там ще є дівчинка одна, і вона теж буде брати участь у вашому конкурсі.
І вона буде брати. А ви з нею конкурентки чи так?
Угу.
Ні,
Чи подружки?
Ні?
подруги.
Подруги.
Подружки?
Ага. Є. А ти давно співаєш, Вероніка?
Я співаю з першого класу, коли мене мама привела в цю студію.
Ага. Ну, а чому, власне, вирішила співати? От чому не, не, не чимось іншим займатися, там, спортом?
Я тобі хочу сказати, що Вероніка спочатку пробувала себе у багатьох видах, так?
Так.
Вона нам зараз розкаже, але ж все ж таки зараз вона співає і співає постійно.
Угу.
Чим ти пробувала займатися?
Е, я пробувала займатися художньою гімнастикою, але потім зрозуміла, що це не моє.
Хотілося все ж таки співати.
Так.
А ще ти, маб...
Угу.
Ага, це ти?
Так.
Ага, це ти.
<laughs> Так, зовсім, чесно, не віриш, що це ти.
Це твої перші спроби, перші конкурси, мабуть.
Так. Так.
А взагалі, як ти себе е, на цих конкурсах показувала? Ти займала якісь місця чи,
Так, я займала міс- призові місця.
Угу. Угу. І ти теж з цими стрічками, там, з обручем, так?
можливо, <laughs>
Так.
Угу.
це ти займалася у Володимирі Волинському?
Так.
Ну, а чому, власне, не склалося? Чому вирішила, що це не твоє?
Навіть не знаю, бо більше до душі було співати.
Ну, а що примусило думати, що ти все-таки спів це твоє?
Не знаю.
Тобі подо-, тобі самій подобається, от як ти співаєш?
Так, мені дуже подобається співати.
А що найбільше ти співаєш?
Я співаю патріотичні українські пісні, а також і пісні українською мовою.
Мгм.
Ага, ух ти. Це ви...
Це наша народна студія вокального співу «Володимир», керівник Галина Тюлі- Тюрікова.
Це вже такі...
А де це ви знімали?
Це ми у Львові у оперному театрі.
У Львові. Ага.
А такі гарні всі.
Mm.
Зайняли перше місце.
Вероніка, де ти? Я тебе не впізнаю.
Ось.
Ага, бачу, впізнала. Це ви яке місце зайняли?
Перше.
Перше місце.
Дуже здорово.
А взагалі доводиться е, змагатися вам тільки е, з волинянами чи е, на всеукраїнських теж?
На всеукраїнських та міжнародних.
І на
Угу.
Так.
міжнародних навіть?
Угу.
Угу.
Ну, а сольно ти вже виступала, так, на конкурсах?
Так.
Це вже, мабуть, та сама е, група, е, та?
Ні, це просто подруги.
Це просто подруги.
<laughs> Це просто. Але ось так, як ви е, зустрічаєтеся десь, е, тебе дівчата просять е, поспівати?
Ну так, ми разом співаємо завжди.
А що співаєте?
Сучасні пісні. Це моя сім'я.
Ага, і це тато.
Так, сім'ю ми... е,
Тато, до речі, дуже схожий на продюсера.
<laughs> Мабуть, і продюсер, і спонсор.
Серйозно. Так.
<laughs> Усіх витівок, правда, дівчата? Так і має бути. А е, е, може нам ти сьогодні щось заспіваєш чи ні? Ось ти кажеш, дівчатам співаєш, з дівчатами співаєш, а сестричка твоя, можливо, співає з тобою?
Ні, вона малює.
Вона малює.
Малює. А ти нам не привезла свої малюнки показати?
Ні.
Ай-яй-яй.
Ай, <laughs> шкода. Це ви двох?
Ні, це моя подруга Софія.
Подруга. Подруга.
Угу.
Угу. Ну що, заспіваємо?
Так, я вам заспіваю англійську пісню You Raise Me Up.
Угу.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my head burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me.
Ой, дуже гарно.
Дуже гарно. А це чия пісня?
А ти
Не знаю.
Дуже, дуже гарно.
ось сподобалася засп- і вирішила собі співати її, так?
Так.
А в нас е, є скайп-дзвіночок, і ми нагадуємо, хто хоче до нас телефонувати, ви можете телефонувати у скайп або звичайним номером телефону нуль вісімсот, е, забула, двадцять...
Так. двадцять один, двадцять, сімдесят. Так.
Так, нуль вісімсот двадцять один двадцять сімдесят. Цей номер телефону е, в- з'являється дуже часто у нас на екрані. А в нас скайп-дзвіночок. Доброго ранку!
Ух ти, це, мабуть, тебе так зустрічають із кульками надувними, так вітають. Що нам хочете сказати?
Доброго дня! Ми учні восьмого Г класу навчально-виховного комплексу номер три школа ліцей міста Володимира Волинського. Ми хочемо підтримати нашу однокласницю Савюк Вероніку.
Адже співати – це її мрія. Вероніка має багато друзів, співає і встигає гарно вчитись.
Вероніка надійний друг. Весела. Неповторна. Особлива. Її посмішка чарівна.
Талановита.
Незвичайна. Мрійлива.
Як весняне сонечко.
Ми тебе любимо і хочемо подарувати тобі наші серця.
Цей зимовий святковий для тебе день, день конкурсу наші привітання. Нехай життя дарує щастя, та всі здійсняться побажання. Нехай заколисають зорі, а вранці збудить пташок спів. Хай щастя буде, як краплин у морі, а радость, як в полі колосків.
А ще...
Дуже здорово.
О, класно! А що вас нам пише на плакаті?
Вероніка, ти найкраща.
Що пише на плакаті?
Вероніка, ти найкраща.
Дякую.
Вероніка, ти найкраща. Скажіть, хто плакат малював? А хто плакат малював? Хто?
Ну, хтось та й малював.
Признав... Хто? О, молодці!
Всі.
А хто вам такий гарний сценарій склав підтримки?
Самі.
У вас зараз урок? У вас урок зараз? У вас урок? Який?
Англійська.
Ага. Вам потрібно запізнитися, не прийти на урок?
У вас є поважна причина. Ви...
Ви можете залишатися на зв'язку з нами. Коли у вас урок розпочинається?
Вже розпочався дванадцять хвилин.
О, залишайтеся з нами.
А вчителька де? За дверима стоїть? Чи в класі?
Передавайте вчителям вітання і
Вон вчителька.
Ага.
є вчитель. А,
Є, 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 є. Є.
так, хочемо побачити вчителя.
О.
О, як звати вчителя?
Ось вона.
Наталя Валерівна.
Наталя Валерівна, щиро вам дякуємо за такий гарний зв'язок, скайп-зв'язок. І, і по англі... так, англійською мовою можете побажання сказати? Щоб Вероніка тут дуже так не... Е, так, що урок пройде повз неї.
Не хвилювались.
Я вчитель математики, я не вчитель англійської мови.
Значить, математичне побажання.
Математичне, хай у Веронічки радість додається, друзі множаться, а горе віднімаються.
Ось.
Удачі і щастя.
Ось так.
Дякую.
Дякую.
Щиро дякуємо, гарних вам уроків, гарних учнів.
Дякую.
Дякуємо за зв'язок. Щасливо вам!
Ви класні.
Так. Ну, гаразд. Е, Веронік, е, т- а,
Поба... Група підтримки дуже гарна, але ми ще група підтримки в нас тут в
Так.
у нас мама ще є, так.
студії є, так. Мама, сестричка. Сестричка, ми почули, що художниця майбутня, і вирішили для себе остаточно, що своє життя пов'яжеш із малюванням.
Да. Да. Да.
Якими фарбами малюєш?
Олійними.
Олійними?
Олійними. А ти давно малюєш?
Е, ну, ну, не так давно, але м, рік десь так.
А що, що ти найбільше любиш малювати?
А що найбільше?
М, Все люблю, але зараз частіше я малюю е, з- зимовий пейзаж.
Угу.
Угу. А як буде весна?
Вес, е, весняний.
То, то, тобто ти любиш малювати природу, так?
Так.
Угу.
Я так думаю, вже думаю, може влаштувати якийсь художній конкурс у нас на телебаченні?
<laughs> Ти знаєш, я вже про це думала.
Знаєш?
<laughs> Малюй за мрію.
Тому що я так, я з, з кожним днем переконуюсь в тому, що на Волині діти дуже талановиті.
У нас дуже багато, дуже малює, дуже багато діток малює. Я сподіваюся, що ми зустрінемося колись у цій студії із тобою, і з твоїми гарними картинами. Дуже шкода, що ти їх не взяла із собою похвалитися.
А це була б тобі реклама.
Так. <laughs> І нехай тебе успіхи будуть у, у твоєму такому захопленні.
Дякую.
Поки що захопленні, але сподіваємось, що це буде справа твого життя.
Дякую.
І вам з такими талановитими дівчатами, як ви розпорошуєтеся між співами, між малюванням?
Ну, на це питання я не можу вам дати таку однозначну відповідь. Стараємося, стараємося, підтримуємо ем, всі, всі їхні задуми. Е, Вероніку підтримую на всіх її конкурсах, на всіх її виступах. Взагалі, ем, дівчата в мене талановиті, добрі, чуйні.
А дуже переживаєте за Вероніку, коли вона співає?
Чесно, дуже.
А хто більше переживає, ви чи Вероніка?
Завжди, е, ну, певно, я.
Ага.
Мамі навіть не можна давати знімати, вона як знімає, потім відео таке.
Труситься все.
Мені здається, якщо я сильно хвилююсь, то вона під час тоді не хвилюється, я забираю все хвилювання на себе.
Отакий материнський зв'язок.
А от коли, коли Вероніка виступає, ви знаходитесь за кулісами чи все-таки в залі?
В залі.
В залі.
В залі. Була маленька, б- е, перші були виступи, то за кулісами. Ну, б- хвилювалася, чи вона зможе вийти туди, як треба.
Угу.
Чи все одягне, чи все взує.
Е, да, да, да. А зараз то зачасту вона мене дуже просить, щоб мама, будь в залі.
Угу.
Будь в залі. І хочу їй побажати, щоб її мрія здійснювалася. І якщо для цього треба співати, то хай співає за мрію.
Підтримуєте. Тож співаємо за мрію.
Так.
Співаємо за мрію.
Так, із Веронікою Савюк пісня е, «Я вірю», е, слова та музика Тетяна Орлик. Отож, слухаємо.
Вероніка Савюк.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Сижу під вербою, дивлюся у воду і мрію про щастя, про віру в любов. Історію згадую свого народу. Невже так даремно лилася тут кров? Крізь воду й пекельний вогонь наші люди пройшли, щоб нарешті чогось досягти. За волю боролись українці усюди, і не відступали вони від мети. Я вірю, я знаю, надіюсь на краще і хочу, щоб єдність народу була. Я вірю, я знаю, що будем ми нація, сила нова. Земля принесе за собою надію, надію на краще і майбутнє добро. І може людина тоді зрозуміє, за що пролили наші предки тут кров. Вже скільки страждала моя Україна, як довго була ця земля під ярмом, та вічними будуть верба і калина, і будуть завжди українці разом. Я вірю, я знаю, надіюсь на краще і хочу, щоб єдність народу була. Я вірю, я знаю, що буде ми нація, сила нова. Дніпро, Чорне море, Карпатська Говерла, ні слава, ні воля в країни не вмерла, краса полонини ще підібров, то є між українцями віра, любов, її до кінця нам належить пізнати, і рід не один буде нас пам'ятати, і пісня нехай між просторами лине, я вірю в майбутнє твоє, Україно. Україно. Я вірю, я знаю, надіюсь на краще і хочу, щоб єдність народу була. Я вірю, я знаю, що буде, ми нація, сила нова.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Дякуємо, дуже гарна пісня.
Дякую.
Чому саме ця пісня?
Ну, напевно, тому що я дуже люблю свою країну, в якій я народилася і живу. На даний момент вона переживає нелегкі часи, але я вірю, що незабаром настане мир та злагода.
Дуже патріотично і щиро.
І так і буде.
І ми гадаємо, що пісня «Я вірю» назбирає дуже багато лайків у виконанні Вероніки Савюк. Отож, заходьте на нашу сторінку та підтримуйте учасницю під номером сорок з Вероніку Савюк. Заходьте тільки на офіційну сторінку, тож пишіть коментарі, підтримуйте, переглядайте і не забувайте, що переможе той, у кого найбільше буде вподобайок та лайок.
Так, і е, володар першого місця, він отримує поїздку в табір Буковель Артек.
Лайків.
А ті, хто посядуть друге і третє місце, вони зможуть, е, матимуть можливість записати у нас кліп. От що,
А ти до нас прийшла позмагатися саме за...
за кліп чи за поїздку в табір?
За кліп.
Чи просто за
За кліп!
Я в таборі вже була.
кліп?
Була.
У Буковелі була, так?
Е, ні, в Буковелі не була, але в інших таборах була.
Але взагалі ти...
А, ну там просто Бук...
В Артекові в Києві я була.
Ага.
Угу.
Ну, Київ, то де Київ, а де Буковель, це все-таки Буковель.
Ну так.
Але все-таки в тебе досвід є перебування у таборі, тепер ти хочеш кліп.
Так.
А кліп, як, якби тобі, ну, якби ти зайняла друге, третє місце і була можливість зняти цей кліп, на яку пісню ти знімала?
Навіть не знаю.
Пісню ще не, не обрала.
Ні.
Ну, все згодом, все поступово, тож ми бажаємо тобі перемоги, бажаємо, щоб мрія твоя здійснилася.
Дякую. Дякую.
А в нас в студії сьогодні були е, учасники конкурсу «Співай за мрію» Вероніка Савюк та з групою підтримки мама та сестричка Дарина Таша.
Співай за мрію. Підтримки. Так. Так. Отже, Вероніка номер сорок. Заходьте на сторінку, дивіться виступи Вероніки і так само виступи інших учасників.